Доброго дня, ранку, вечора, обіда, кому як, хто коли дивиться. Хочу показати вам ось таку ігрушку. Хочу показати, як можна дітей заохотити вчити англійський язик, англійську мову. Так, у нас є ось така ігрушка. Працює вона від акумулятора встроєного. Тут є динамік, який розмовляє, регулювання звуку і типа перезагрузка чи щось типа того. Е, у виді вона ведмедя, не ведмедя, я не знаю, в общем. То не важно. Кому як хто хоче, так собі і придумає. Е, заряджається вона від мікро U S B, ось тут видно. Провід ось є в комплекті. Так, дивіться, отут у нас, здається, мені є двісті карточок. Я вам зараз е, скажу точніше, скільки їх. Ось, беремо, витягуємо последню. Це п'ятдесят п'ята, значить, це не последня. Ладно, дивіться. Ось стільки тут карточок. Я не знаю, скільки тут. Ну, їх багато. сорок вісім, ось о, п'ятдесят. Ну, це тільки жовтих, я так понімаю. Да. Синіх в районі п'ятдесят. Ось зелених сорок шість, сорок дев'ять бачу, п'ятдесят один і фіолетових п'ятдесят чотири. В общем, трохи є цих карточок. В чому суть цієї ігри? Це ігра розвиваюча, навчальна. Ось дивіться, включаю.
Hello. Let's play now.
Щось говорить по-англійському. Hello, тобто привіт. Думаю, що всі знають, бо це школьна програма. І щось там play now, now, чи що там. Play, в общем, і грати, чи грати, чи що там. Вставляємо карточку. Карточка вставляється ось так. Не отак, а ось так.
Dog.
Тобто ми чуємо dog, по англійському це собака означає. Нажимаємо кнопку перезавантаження.
Dog.
Ну, ми чуємо знову dog. Беремо ось, курка у нас є.
Hen.
Ось така є розвиваюча ігра. Зараз я вам ще пару карточок якихось покажу. Дивіться, кому сподобалось, можете мені написати. Я думаю, ми дово- домовимося.
Train. Bike.
Ну, я думаю, е, дитині буде.
Motorbike.
Я думаю, дитині буде цікаво.
Helicopter.
Гелікоптер. Ну, в общем, оце ось так. Давайте ще я пару карточок. О, дивіться, тут щось. Аероплан, аеро. А ну, дивіться, а на такій карточці нема такого. Я ж, я її вже відкривав, звісно, але я там дві карточки перших оцих поклав про курку і про кота, і все. Ну. А оце не бачив. Зараз я поставлю оце, а потім цю карточку.
Police car. Ambulance.
Так, дивіться, знаєте, що я поняв? Ну, може, хтось ще давно поняв, ну я це тільки догнав. Жовта — це тварини, навірно. Да, ось, бачите, рак. Синя — це тут кораблі, машини, ну, техніка якась всяка разна, телефон. Зелені — це в нас, ага, фрукти, овочі. А фіолетове — це в нас шарф, астронавт, сестра, брат, короче, там. Короче, я думаю, що дитині буде цікаво. Так, ось включаю карточку. І отут написано УК і УС. Ну, я не думаю, що це, ну, Україна, типа. І, ну, зараз, короче, побачимо, що воно нам заспіває.
Aeroplane.
Все, мовчить. Хорошо. Сейчас нажимаємо на перезавантаження.
Aeroplane.
Коротше, я думаю, хто більш трошки роздупленіший, чим я, той знає, що це таке. Це, навірно, якісь, ем, як сказати, <laughs> типа як в нас на Україні, навірно, на сході один акцент, на е, другій частині України друг, другий акцент. Так само і е, англійська мова ділиться на всякі там. Коротше, хто поняв, той поняв. Я поняв, ну я не поняв, неважно.
Lorry, lorry.
Ну, коротше, мені нравиться, прикольно. І, ну, я англійську вчити не буду, по крайній мірі, таким способом. І зараз. Хоча було б класно. Я думаю, що для дитини це е, буде круто. І зорова пам'ять, і я думаю, що отут. А, о, ось тут написано. Animals. Це типа, що там у нас? Е, тварини. п'ятдесят шість карточок, це жовтих. Їда двадцять одна карточка. Фрукти вісімнадцять карточок. Кольори дев'ять карточок. Jobs — це, походу, робота, вісім карточок. І за остальне казати не буду, бо я не шарю, як воно переводиться. І я думаю, що може десь тут і є скільки всього карточок. Е, я думаю, що тут десь двісті карточок, навірно, сто з чимось. А оцих всяких, ну, якщо з кожної сторони, то, навірно, там двісті п'ятдесят шість, я наче пам'ятаю. Flower. Давайте зараз останню і все, буду виключатися.
Tree,
А чого звуку нема? Дерева ж теж можуть шуміти. Як машина їде, то звук є, а бачите, на дереві немає.
flower, flower,
Бачите, вже голосніше.
flower, flower. Tree.
Ну, бачите, вже тихіше. Все, всім дякую. Підписуємося, ставимо лайки, буду вам ще щось показувати. Гарного дня, ночі, вечора. До побачення.